Я намалював сто піксель-артів. Це був доволі важкий шлях, де мені треба було не здаватися, коли виходило щось погане, де я з кам'яним обличчям дивився, як малюнок, на який я витратив купу часу, збирає мізерні перегляди. І що теж немало важливо, це про дисципліну. І тому я хотів би з невеличким запізненням відсвяткувати цей малий крок для піксель-арт спільноти і здоровезний крок для маленького піксельного митця. Те, чому я вирішив малювати, те, як я прогресував з кожним малюнком і як я експериментував, і що безумовно нас всіх хвилює, це ж коли все ж таки перемога. Це все буде в цьому відео. Окей, нам треба трохи відійти від піксель-арту. Осінь дві тисячі двадцять четвертого була неймовірною. Може вас ні, але в мене так. Так вийшло, що в кінці літа і в початку осені я їздив в іншу країну. І на той момент мене просто переповнювала мотивація. В мене була ціла купа енергії. І хоч на вже той момент я почав трохи малювати, нас цікавить трохи інше. Я придумав шовкопряда. Ну, фактично він існував до цього, але більше як набір скетчів, прикольних ідей, ніж повноцінна історія. Але з таким зарядом мотивації вільного часу шовкопряд буквально розквів. За тиждень я придумав дві треті історії, і що мені більше подобалось, це була послідовна історія. Я думаю, люди типу мене зрозуміють, коли в тебе є просто неймовірний старт, ще кілька крутих моментів, де кожен читач ну просто розриветься і фінал, який впише вашу історію в класику літератури. А ще купа дір, типу отут крутий момент, далі вони щось роблять, ну потім придумаю, і отут ще повинно бути щось. В шовкопряді такого не було. До чого це? Історія замислилася як комікс, і тут вже ви можете скласти два і два. Я захотів намалювати свій комікс. А враховуючи, що в мене був досвід піксель-арті, і до цього вибір був очевидний. Врахуйте, що разом з поїздкою в мене ще поскладались зірки, і я загорівся. Ну, і загорітись то загорівся, але досвіду в мене все ще було малувато, тому кожен малюнок давався з трудом. І якщо відносно часову башту я малював ще без проблем, то з людьми був повний мрак. Наприклад, цей малюнок я малював десять годин, тут не треба сильно бути художником, щоб сказати, що тут є якась проблема. Через навчання процес затягнувся на півроку. Часу на роздуми в мене було достатньо, тож я прийшов до висновку. Мені потрібна аудиторія. Бо навіть якщо б я написав історію дванадцять з десяти, то яка в цьому різниця, якщо його прочитають три людини? Тож вибір був очевидний, так я і створив спочатку свій Pinterest, потім YouTube і TikTok, відносно нещодавно і X. І з однієї сторони це було круто, а з іншої подумав, от зараз я помалюю, аудиторію отримаю, ще й руку в малюванні наб'ю, тому я вирішив тимчасово відкласти малювання коміксу і зайнятися просуванням. Але от так от вийшло, що я охолов до свого всесвіту, а потім зрозумів, що у ньому купа сюжетних дір, деякі моменти були б дуже неетичні, мотивація героїв трималась на соплях, як ітог я вирішив забросити шовкопряда. В мене досі є перший розділ цієї історії, приблизно половина другого розділу, але покажу я вам їх якось потім. На даний же момент я лише веду соцмережі, а поки я хотів би обговорити мій прогрес. І для початку варто обговорити часи до повноцінного піксель-арт малювання. Тут врізається відсутність симетрії, прям повністю, тут якісь дуже криві лінії одне відносно одного, але тим не менш, на диво сам того не усвідомлюючи, я притримувався базових правил піксель-арту, відверто не знаю як. Експериментів як такових не було, але зацініть цю кіберсову, вона була частиною мого всесвіту про нескінчений лабіринт, наповнений механоїдними тваринами.
Далі ж у нас самий початок. Це були часи, коли я ще накидав концепти шовкопряда, але по ньому нічого не малював. Тут можна виділити те, що я не розумів базових правил піксель-арту, тому тут можна помітити затовщення лінії і нерівний крок. Парадоксально, але всі три арти мені подобаються, Вешу взагалі підходить його кривизна. Потім мені вдалося скачати іншу програму, бо в тій не було шарів. В ній я працюю й досі, до речі. Цей відрізок десь до лютого, і він здебільшого про шовкопряда. Що сказати, є прикольні арти, є й не дуже. Я особисто виділив цей арт, бо з ним я десь годин вісім чи десять працював. Ще з цікавого те, що я взяв ідею з Джоджа і товпу малював як сірі силуети, що безумовно економило час. І далі йде найбільш довгий етап, коли я серйозно взявся за піксель-арт. Що цікаво, оскільки контент я поставив на конвейер, він не займав багато часу, і тому поганих робіт було більше, а також було менше експериментів. З самого початку я поставив собі челендж малювати на полотні шістнадцять на шістнадцять пікселів, і з цього вийшли дійсно дуже прикольні малюнки. Я б вам навіть порекомендував спробувати таке. Ще з прикольного був Гаррі Дюбуа і мої спроби в імітації масляних фарб. Ще я прям трошки спробував себе в анімації, і в мене було ну дуже багато артів по консольній тематиці. Оскільки етап цей здоровезний, то й артів, які мені подобаються, теж сильно більше, тому я просто швидко вам покажу все, що мені подобається. Ще з цікавого виділю те, що за час малювання в соцмережі я нарешті зміг вивчити базові правила піксель-арту. І як ітог, мій сотий піксель-арт виглядає так. Що сказати, хтось хотів стрибнути вище своєї голови, але концептуально це повинно було бути круто. Арт по золотому січенню з усіма моїми улюбленими персонажами, але маємо, що маємо. Вийшло дуже іронічно. Якщо говорити коротко, то сто артів зайняло в мене вивчення базових правил побудови, а також не менш важливо вивчення уроку, що піксель-арт дуже коварний, і що він любить робити так, що в тебе спочатку біла полоса крутих артів, ти вже думаєш, що розумієшся в піксель-арті, а потім оп, і темна полоса, і ти думаєш, який же ти незграбний лох, ні на що не вартий. Як ітог, ідіть краще фільм чи аніме якесь подивіться. Піксель-арт художник говорить в сім'ї. А якщо ж ви знаходитесь серед нас, то буду радий почути ваші історії про малювання. І не тільки в піксель-арті. На цьому наче все. А, щодо перемоги, один центр мені сказав, що все буде.